Друзі, всім привіт! Мене звати Alena Semenenko і я тревел-експерт. Прошу вас не забувати підписуватись на канал і ставити лайки, якщо відео для вас дійсно було корисним. Адже саме такий фідбек від вас надихає мене на роботу. Ми продовжуємо працювати в умовах війни, адже оздоровлення організму під час відпочинку є важливим фактором для того, щоб відчувати себе щасливим. Сьогодні ж ми поговоримо про райський куточок для бюджетного відпочинку, а саме про Болгарію. Болгарія – це країна, яка славиться своєю універсальністю для всіх охочих гарно відпочити. Це країна, яка поєднує в собі безмежне море, незабутні піщані пляжі, історичні та архітектурні пам'ятки, які вражають своєю красою. Ну і до всього вище сказаного, Болгарія у цьому році займає перше місце серед туристичних напрямків для українців. Адже ціна на мандрівки наразі доволі приємна. А якщо враховувати той факт, що жодні повітряні ворота України не працюють в умовах війни, то і час, витрачений на поїздку, буде порівняно незначним по відношенню до інших напрямків. Болгарія, безсумнівно, є передовою по відношенню ціна-якість, сервіс. Ціни є досить низькими, але це не означає, що якість чи сервіс в цій країні гірші, ніж будь-які інші. На сьогодні, а наше відео записується тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року, вартість поїздки на одного дорослого і дитину в готель три, три зірки недалеко від моря з сніданками розпочинається від тринадцяти тисяч гривень за тиждень відпочинку. Погодьтесь, доволі приємні ціни, навіть якщо порівнювати з українськими курортами, які зараз працюють у Західній Україні. Або ж якщо прорахувати будь-який біч-клаб в українських містах на тиждень, то маємо суттєву економію. Щодо автобусів, які везуть туристів на відпочинок, то наразі маємо дві категорії. Звичайні рейси, які працюють кожного року і до яких ми звикли, а також відтепер є можливість обрати віп-автобуси, які по ціні трішки вищі, але ви отримаєте доволі значну перевагу. Серед них це в першу чергу безкоштовний Wi-Fi, адже розуміємо, наскільки важливо бути на зв'язку з близькими у такий час. Також у кожного буде індивідуальна розетка, яка надасть можливість не економити заряд ваших гаджетів під час поїздки. Також у цих автобусах збільшена відстань між кріслами, адже комфорт – це основний пріоритет таких рейсів. Купуючи тури з такими рейсами, у вас є можливість заздалегідь забронювати зручні місця у салоні автобуса. Це дуже важливо для тих, у кого чутливий вестибулярний апарат.
А це є основною проблемою у бюджетних рейсах, коли місця для діток, яких закидує, випадають у кінці автобуса. А про це ми дізнаємося за день до поїздки. Також у віп-рейсах працює туалет під час поїздки, а також є телевізори. Якщо б я сама вирушила у подорож, то однозначно б вибрала саме віп-чартер, адже сама поїздка – це ваше перше враження про мандрівку. А тому ми повинні зробити усе, щоб трансфер був комфортним. Надіславши нам запит на прорахунок, я зможу детально розповісти про всі нюанси і різницю в ціні між рейсами. А також нагадаю, що усі посилання для прямого зв'язку зі мною я залишу у описі під цим відео. Вся оперативна інформація у світі туризму є у моєму інстаграм. Тож, welcome до моїх соціальних мереж. Давайте ж поговоримо про ще один важливий нюанс при бронюванні туру. Це вибір самого готелю. Потрібно розуміти, що Болгарія дешева не лише для українців, а й для більшості країн Європи. Тож ми маємо тут німців, скандинавів і тих же поляків, які приїжджають сюди на термін більше ніж один місяць. А від цього готелі виставляють стоп-продажі і дуже часто присилають відмови у бронюванні. Тож оптимальним часом для бронювання вашої поїздки буде за два-три тижні від запланованих дат. Готелі ж, які є мегапопулярними у пошукових системах, потрібно бронювати не менше ніж за місяць до відпочинку. Давайте підіб'ємо з вами підсумки. Болгарія – це відносно швидко у наших реаліях. Друге – це дешево. Вартість путівки значно нижча, ніж в Єгипет, Туреччину та в інші країни Європи. Третє – це дуже смачно, різноманіття овочів, фруктів і смачні національні страви. Четвертий пункт – Болгарія – це дуже цікаво, насичена культурна програма, історичні значущі місця, культурні пам'ятки, неперевершені архітектурні шедеври і, звісно, національний колорит. П'яте. Болгарія – це чудово. М'який клімат, поєднання моря, гір дуже корисно для здоров'я, відсутність мовного бар'єру і схожість культур. До шостого пункту я б віднесла, що Болгарія – це дуже гарна, дивовижна природа, чисті пляжі і зелень садів. Сьомий пункт – це зручно, сучасні готелі, розвинена інфраструктура для зручного, сімейного і молодіжного а, відпочинку.
Я та моя команда з величезним задоволенням підбере для вас варіанти на ваш смак та гаманець. Тільки напишіть нам, ми завжди дамо відповідь. Також пишіть у коментарях, на яку б тему ви хотіли побачити мої наступне відео, а я буду старатися задовольнити ці потреби. З вами була Alena Semenenko. До наступних відео. Усім па-па!